Всім привіт! І в сьогоднішньому нашому відео я постараюся розкрити таку тему, як знайти першу роботу свою на екскаваторі. Можливо, комусь ця інформація буде потрібна, адже на початку мені б ця інформація дуже помогла швидше влаштуватись на роботу і почати працювати. Отже, починаємо. З чого ж починати? Я шукав роботу на таких сайтах, як OLX.pl. Зараз я зайду на нього, покажу вам, як там шукати. Ось ми маємо ось такий сайт OLX.pl, і тут маємо праця. Але тут вписуємо оператор, зміню мову, оператор копарки. І тут нам знаходить ось такі от оголошення. От, виберемо перше попавше. Варшава, 30-35 злотих на годину платять. Zatrudniam operatora na koparkę, kolowa, Volvo w systemie Rotalk. Oferuje stabilne miejsce pracy, zakwaterowanie, system godzinowy, praca w młodym, dynamicznym zespole, umowa o pracy, możliwość rozwoju, oczekujemy doświadczenia, dyspozycja, umiejętność pracy і так далі. Ось маємо таке оголошення. Тут маємо номер телефону. Що ж, ось таке оголошення ми знайшли і будемо дзвонити до працедавця і запитуватися про роботу. Така перша порада моя: коли ви дзвоните і вас питають про досвід, не кажіть, що у вас взагалі немає досвіду. Кажіть, що ви десь працювали, у вас там десь на малій копарці, на гусеничній чи там ще щось. Не кажіть, що ви взагалі не маєте досвіду, адже це одразу працедавця відштовхує від вас, і він скаже вам до побачення. Ще таке говоріть, що ви працюєте на якійсь роботі, що ви не є безробітним, що ви працюєте на копарці зараз, але так доривчо тільки. Не кажіть, що ви взагалі безробітний. Ну що ж, таке оголошення ми переглянули. Зараз зайдемо, подивимося ще оголошення. Оператор ладоварки, міні-копарки, брукаш. На бруківку я зразу не раджу йти оператором копарки, адже там ви не будете робити на копарці, а будете і вкладали бруківку, і робили на копарці. Оператор копарки, Холандія, zatrudnię operatora koparka hydrauliczny.
Zatrudnij kierowcę kategorii C. Також часом так є, що потрібно мати категорію С, це дуже великий плюс, адже часом так є, що потрібно перевозити саму копарку і возити землю. Тому якщо ви маєте категорію С, це для вас буде величезним плюсом. А ще більше плюсом, якщо ви маєте категорію С плюс Е, це дуже великий плюс. Тут маємо таке ще оголошення. Оператор міні-копарки, 30 злотих на руки. Piotr, witam, zatrudnię operatora mini-koparki, budowa sieci ciepłociennych. Budowa sieci ciepłociennych. Тут пишеться rozliczenie tygodniowe, але я б не так не радувався цьому, тому що вам можуть платити просто тиждень залічку, а потім на кінці казати, що вам доплатять решти зарплати, а вам ніц не доплатять. Тому саме краще, коли будуть вам платили в кінці місяця або в 10-15 числах місяця наступного місяця, ви подаєте години за той місяць. Це, на мою думку, найкраща форма розлічення. Так, подивимося ще. Також часом є потрібно копарки на сонячні панелі, також ви там теж не будете постійно працювати на копарці, адже ви там будете ще скручували ці панелі, перевозили цю копарку. Взагалі, якщо ви затруднюєтеся на малу копарку, завжди лічіть на те, що вам прийдеться робити руками. Не будете ви цілий час сиділи в цій малій копарці. Припустимо, якщо це копарка до 4 тонн, це ті копарки використовуються тільки на таких малих роботах, малих об'ємах. І тому здебільшого вам прийдеться працювати ще руками. Ось така інформація вам розказав. При зустрічі з роботодавцем потрібно не нервуватися, розказати, що ви вже працювали на копарці, більш-менш знаєте, тільки ви працювали на якісь інші, допустим, якщо ви йдете там, допустим, на <coughs> якісь точні роботи, там планіровку робити чи ще щось, говоріть, що ви працювали на загрузках, що ви грузили машини тільки, що ви не працювали, але ви маєте, ну, поняття працювати екскаватором, і у вас все вийде. Просите працедавця, щоб він вам дав шанс 2 тижні там, чи 3 тижні, і я думаю, у вас все вийде. Ще така інформація щодо зарплат. Завжди зарплати повинно платитися вчасно і так, як ви домовилися з працедавцем. То, що ви домовилися, то ви повинні мати ні менше, ні більше. Якщо вам приходить менша зарплата, це вже значить, що вас пробують вправо-ліво хитатися, не потрібно мовчати, потрібно все обговорювати зі своїм працедавцем. Адже ви можете подумати, що десь там щось там може провинилися, може так повинно бути, але вас побачать, що ви цьому не даєте уваги, упустили голову, і вас будуть щомісяця так собі кидати на гроші. Тому до зарплати відносимося відповідально, до техніки також відносимося відповідально. Перед тим, як сісти на любу техніку, потрібно перевірити жидкість, паливомастильні матеріали і так далі. Подивитися, чи вона справна, нікуди не спішити, нормально її поставити, там, щоб вона у вас не хиталася вправо-ліво, ліпше спокійно собі працювати і нікуди не спішити, адже працедавця одразу побачить, що ви якісь неопитні, і зразу скаже вам до побачення. Ось такі в мене були поради, як знайти свою першу роботу в Польщі на екскаваторі. Всім дякую, що подивились це відео. Надіюсь, ця інформація була вам трошечки потрібна. Тому до наступного разу.